Взяв таку зарядочку NANO 20. Буду пробувати зарядити, потім розрядити, подивитися, скільки в ньому ємність лишилося, пустити на десульфатацію і ще раз заміряти. Пройшло 8 годин 15 хвилин. Прибор зупинився. Акумулятор показує 12 вольт. Викачав 16 ампер. Ставлю акумулятор в режим відновлення. Програма СК. Права клавіша вниз. І це відновлення, скоріше всього, займе декілька днів. Процес довгий. 9 годин в режимі відновлення. 14,1 вольта. Ємність акумулятора виставив 60. Пройшло 22 години. Вольтаж пригає від 14,8 до 16,8. Ампераж виставлений на 60. Програма показує, ще 64 години в режимі роботи буде проходити процес. Пройшло 43 години. Вольтаж постійно пригає від 14,8 до 16,8. Йде бурхливе кипіння і перемішується все вмістиме. По часу залишилось 40 годин, пише програма. Опрацьовано 56 ампер. Пройшла 61 година. Включилася нова програма. Стабільно на 16,1, 16,3 вольта. По часу ще залишилось 20 годин. Опрацьовано 76 ампер. Пройшло 76 годин. Вольтаж стабільно тримається в районі 16,2, 16,3. Залишилось ще 5 годин відпрацювати програмі. Опрацьовано 89,5 ампер. Програма закінчилась. Перейшов в підтримуючий режим. Час пройшов 84 години. Підтримуючий режим 13,5 вольта. Поступає на акумулятор. Опрацювало 91,5 ампер. Світиться зелений діод і показує закінчення програми. Виключаю, даю йому трохи відстоятися, ставлю на розряд і подивлюся, скільки вийшла ємність акумулятора після відновлення. Програмною кнопкою вибираю розряд. Якщо її затиснути, можна регулювати напругу завершення розряду. Ставлю мінімальне значення в 10,5 вольта. Затиснувши нижню клавішу, програма була запам'ятована. І регулятором виставляю зразу поворотом вправо максимальне значення в 2 ампера.
І лишаю на розряд. Розряд акумулятора закінчився. Вольтаж акумулятора піднявся до 12,1. Розряджений був до 10,5. Після відновлення і нового розряду закачало 26,6 А. Після відновлення додалося 10 А. Контрольний заряд в повністю автоматичному режимі. Програма ААТ. Акумулятор повністю зарядився, перейшов в підтримуючий режим. Діод блимає один раз в секунду. 13,5 вольт підтримуючий. Повний цикл зарядки вийшов в межах 18 годин плюс-мінус. До 80% зарядився за 11 годин приблизно. Далі йшов заряд малим током 0,2-0,3 А. І зарядився на 28,8 А. Після відновлення додалося ще практично 2 А при заряді. В загальному вийшов дуже навіть хороший результат. Додалося до акумулятора 12 А з наявних в ньому 16 залишкових, які лишалися. Думаю, якщо зробити ще один цикл десульфатації, можна буде ще пару ампер відновити. І того приблизно цей прибор може відновити в районі 100% до наявного амперажу акумулятора. Якщо в мене було 16 залишкових ампер в цьому старому акумуляторі, то ще 16 можна ним попробувати відновити. Вийшло в загальному половина ємкості акумулятора. Акумулятор на 60, то в районі 30 можна відновити. І це при тому, що акумулятор не відкривався, вода не доливалася і банки ніякі не перевірялися. Все суто самим прибором зроблено.